Тисячі прихильників сербської опозиції вийшли на антиурядовий протест у Белграді. Вони знову вимагали анулювати результати парламентських виборів, які відбулись у грудні. Тоді перемогла керівна коаліція, сформована навколо сербської прогресивної партії. Вона набрала сорок вісім відсотків голосів. За коаліцію опозиційних партій «Сербія проти насильства» проголосувало двадцять чотири відсотки виборців. Однак міжнародна спостережна місія заявила, що сербська прогресивна партія мала несправедливу перевагу через упередженість медіа, вплив президента Олександра Вучича та порушення під час голосування, такі як підкуп виборців. У грудні на знак протесту проти результатів виборів лідер правоцентристського альянсу «Сербія проти насильства» Марініка Тепич оголосила двотижневу голодовку. Вона звинувачує керівну коаліцію в шахрайстві.
Їм це так просто не зійде з рук. Є ще одна добра новина. Ми не тільки домоглися проведення дебатів у Європейському парламенті щодо фальсифікації результатів виборів у Сербії, а й того, щоб Європарламент ухвалив спеціальну резолюцію щодо Сербії та виборів у Сербії.
Керівна коаліція відкидає всі звинувачення, однак прихильники опозиції не збираються відступати.
Ovo će trajati.
Протести триватимуть, і ми будемо тільки наполегливішими.
Ovo će trajati i bit ćemo uporni.
Такі плани – залишатися наполегливими.
I bit ćemo uporniji. Eto, to su očekivanja. Da budemo uporni.
Očekivanja da
Я очікую, що ми продовжимо з того місця, де зупинилися, виявимо фальсифікації на виборах і очевидне шахрайство. Ми сподіваємося, що Є С нам у цьому допоможе.
Протестувальники також вшанували пам'ять сербсько-косівського політика Олівера Івановича. Шість років тому його застрелили невідомі в місті на півночі Косова.